Маємо засідання комісії. На комісії прибуло три.
Петро Михайлович, реєструйте.
А?
Кнопочку нажміть.
Сергій, ти опять до мене пристаєш?
Я вам допомагаю.
Да, я дякую, я дякую. На засідання комісії прибуло три чоловіка, кворум для проведення комісії є. На засідання комісії виносяться слідуючі питання. А нагадую, що працює система Рада. На розгляд комісії пропонуються наступні питання. Про затвердження договорів оренди рухомого майна, про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік, про надання дозволу на передачу автомобіля з балансу одної лікарні на водоканал. Четверте, про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства районна редакція радіомовлення. Так, і буде ще час на одній. Так. Да, будь ласка.
Прошу включити до порядку денного проекту рішення про призначення, про преміювання та встановлення надбавок до посадового окладу секретарю міської ради.
Так. Дякую. Ще в кого? Да, Наташа.
Включити до розгляду про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку на 24 рік. Внесення змін.
Наташа, ще які?
Внесення змін до програми соціально-економічного розвитку на 24 рік.
Ага, да, зрозуміло. Да, Наташа.
Давай. Дякую, шановний головуючий. Також у зв'язку з тим, що на завтра немає кворуму по комісії законності, просимо вас розглянути наступні питання про припинення шляхом ліквідації Квітневої початкової школи Коростишівської міської ради, це проект номер 17. І друге про програму підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Коростишівській міській територіальній громаді на 25-27 рік, проект номер 23. Доповідачі в залі, прошу включити до порядку денного.
Дякую. Лена, да.
Прошу включити до порядку денного питання про внесення змін до рішення 14-ї сесії міської ради 8 скликання від 30.08.21 року за номером 277 про затвердження положення про звання почесний громадянин міста Коростишева.
Дякую. Ще в кого? Нема? Все, Сережа?
У мене нема.
Слава Богу, дякую. Так. Тоді голосуємо, так? Хто за те, щоб проголосувати за ті питання, які я прочитав, прошу голосувати.
Дякую. І тепер включаємо ті питання, які були з доповненнями. Ви їх слухали, повторювати не буду. Хто за дане, прошу голосувати. Дякую. І тепер в цілому, так? Все, хватить? Так Сергій сказав, хватить, значить хватить.
В цілому голосуємо.
А?
В цілому за порядок денний.
Та я ж вроді би, ну, знаю, ну, але Сережа хотів поправити, то я вирішив, молодший, ладно, вступлю.
Ви правильно говорите.
Значить, тоді голосуємо в цілому. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Все, дякую. Так. Олена, перше питання. Там, да.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження договорів оренди рухомого майна. Це були укладені договори, 5 договорів з комунальним підприємством «Коростишівський комунальник» і один договір був укладений із Коростишівським міським комунальним підприємством «Водоканал». Тобто статтею 26 пунктом 43 чітко передбачено затвердження договорів, укладених сільським, селищним міським головою від імені Ради з питань віднесених до її виключної компетенції. І також на розпорядженні також було пунктом другим, типу, укласти договір та затвердити в послідуючому затвердженні на сесії. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання у кого-то є? Нема? То виносимо дане рішення на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Друге питання, Інна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 25 рік. Відповідно до закону <clears throat> про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності у нас було прийнято положення, відповідно до якого до 1 жовтня поточного року подаються пропозиції до юридичного відділу. <clears throat> Мною була підготовлена відповідна службова записка, надані були всім начальникам відділу, всім структурним підрозділам. Надійшла службова щодо пропозицій від відділу житлово-комунального господарства відповідно з двома даними проектами, які запропоновано внести у план на наступний рік. І до 15 грудня ми маємо винести на сесію і затвердити відповідно. Це, значить, про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд та малих архітектурних форм на території Коростишівської міської ради і про затвердження правил благоустрою населених пунктів Коростишівської міської ради.
Все? Запитання?
Нема? Голосуємо. Виносимо на сесію, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую, дякую.
Так, дякую.
Третє. Ні.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволу про передачу автомобіля з балансу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради на баланс МКП «Водоканал». До нас звертається адміністрація даного комунального некомерційного підприємства, в якому просить вас надати дозвіл на передачу автомобіль марки ВАЗ-21053, номерний знак АМ 1350 ЕП 2001 року випуску, білого кольору, номер шасі ХТА 210 530 11 906 549 з первісною балансовою вартістю 50 297 гривень 63 копійки з балансу даного некомерційного підприємства на баланс МКП «Водоканал».
Все?
Так, по даному проекту.
Запитання. Він хоч їздить?
Да.
Ні, він хоч їздить, запитання.
Я
Ну, якщо думаєте, значить хорошо.
До водоканала то це їде.
Виносимо на сесію, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Так, Ігор Васильович, де він теж?
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проєкт рішення про припинення шляхом ліквідації Квітневої початкової школи Коростишівської міської ради. Даний проєкт вноситься на розгляд сесії повторно. Бо нагадаю історію даного проєкту. У 2021-2022 навчальному році проходили обговорення даного проєкту і у 2022 році, в травні місяці, проводили громадські слухання з питання щодо ліквідації Квітневої початкової школи. На зборах громади більшість членів громади висловились проти ліквідації початкової школи в даному населеному пункті. Проте остаточне рішення приймається сесією, тому дане питання вносилось на розгляд сесії. Перед тим комісії було даний проект підтриманий. На сесії спочатку було Потім слово взяла староста села, відповідно, і озвучила пропозицію щодо того, щоб відкласти розгляд даного питання до моменту прийняття рішення щодо подальшої долі використання приміщень <clears throat> даного закладу освіти. Відповідно, проект рішення був відхилений сесією. Зараз ми вносимо проект повторно на розгляд, тому сам проект містить інформацію щодо припинення рішення щодо припинення юридичної особи Квітневої початкової школи, утворення комісії з припинення юридичної особи, прописано юридичні права комісії, що необхідно зробити комісії по ліквідації, також прописано щодо передання приміщень даного закладу на баланс засновника, а саме Коростишівської міської ради.
Все?
Все, якщо є питання, будь ласка.
Інших варіантів нема, так, я зрозумів, так?
Ну, якщо взяти кількісний склад дітей, які проживають на даній території, то на сьогоднішній день дітей дошкільного віку в всіх селах, які раніше відвідували початкову школу в селі Квітневому, є по реєстрації 11. Реально двох з них зареєстровані в Квітневому, але проживають за межами громади, одна дитина за кордоном, реально є 8 дітей. Тобто, якщо взяти по роках, то це п'ятирічні, які підуть зараз в школу 8, далі 4-5 років 0, 3-4 одна дитина, 2-3 роки одна дитина, 1-2 рік одна дитина. З даної території діти підвозяться шкільними автобусами до двох закладів освіти. До Вільнянського ліцею початкові класи підвозиться 5 учнів, до Приворотської гімназії дітей перших-четвертих класів підвозиться четверо дітей. У садочку зараз знаходиться по списку 9 дітей, але це в зв'язку з тим, що там ще під'їжджають діти із Вільнянського старостинського округу, тобто з Радівки, тому 9. А ну, картина, ви бачите, реально зараз п'ятирічки підуть <clears throat> 8 чоловік, а далі всього 3 дитини є дошкільного віку, тобто ситуація демографічна досить, досить складна.
Запитання до Ігоря Васильовича є? Нема? Голосуємо. Хто за дане рішення, щоб винести на сесію, прошу голосувати. Дякую.
Дякую вам.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства.
Добрий день, шановні присутні, шановні головуючі, члени комісії. До вашої уваги програма фінансової підтримки комунального підприємства «Районна редакція радіомовлення Коростишівське радіо» на 24 рік. Реалізація основних заходів, передбачених цією програмою, забезпечить координацію між політичних об'єднань, громадських організацій, закладів освіти, культури, медицини, соціальної сфери, органів місцевого самоврядування. І з метою виконання програми прошу підтримати відповідну запропоновану програму. Якщо є запитання, мені легше буде відповісти.
Запитання?
Має рік закінчується вже.
Нема?
Підтримую.
Виносимо на сесію, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Тероборона. Артем. А, ви. Ага.
Вноситься питання програма підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі у русі національного спротиву в Коростишівській міській територіальній громаді 25-27 років. Така програма була вперше прийнята в 2022 році в зв'язку з військовими подіями. Тому потрібно продовжити її фінансування для подальшого забезпечення паливо-мастильними матеріалами, для забезпечення харчування представників добровільних формувань, для забезпечення заходів із запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації по нашій територіальній громаді.
Все. Запитання, так.
Ну, бачу, тут написано добровільче громадське формування міста Коростишів. Ну, так як у нас їх немає, то є пропозиція доключити сьогодні сюди добровільче громадське формування Відчин Кордон, яке діє на території Коростишівської міської ради, Старосілецької, Харитонівської і Золочівської громади.
Так, да.
Там більшість членів цього ДСГ це мешканці Коростишівської громади.
Ще запитання є? Нема? Виносимо на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. З добавкою.
Добавка.
Дякую. Євгенія Петрівна, ще ваша.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про преміювання та встановлення надбавок до посадового окладу секретарю міської ради. Даним проектом рішення у першому пункті пропонується встановити <clears throat> секретарю міської ради надбавку за виконання особливо важливої роботи в розмірі 50% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років на листопад-грудень. Але, шановні, під час розгляду даного проекту на комісії з бюджету сьогодні було внесено Доповнення. Замість листопада грудень поставити жовтень-грудень. Тобто за жовтень, за листопад і за грудень.
Запит.
Пунктом другим здійснювати преміювання секретаря міської ради щомісячно в розмірі 100% від місячного нарахування оплати праці секретаря міської ради за листопад-грудень, але також відповідно до розгляду на комісії по бюджету було зроблено пропозицію з жовтня-грудень, тобто жовтень, листопад, грудень нараховувати премію в розмірі 100%.
Вибачаюсь. Все?
Так.
Запитання? Нема? Виносимо на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
З доповненнями, які.
З доповненнями.
З доповненням. Вибачаю, з доповненням. Прошу голосувати. Все, дякую.
Дякую.
Дякую, колеги.
Так, всі питання закінчились.
Ще програму соцеконом.
Да.
Ще частина громадянин.
Я вибачаюсь.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку на 24 рік. З урахуванням сьогодні відбулася бюджетна комісія, розглядалося питання про внесення змін до бюджету і відповідно, з урахуванням переміщення коштів та проведення певних видів робіт виникла потреба у внесенні змін. А саме, значить, на розділ дорожньо-мостове господарство, на поточний ремонт, грейдерування доріг 400 тисяч додається. Це буде 1 400 000. Звернулася з листом лікарня Потєхіна щодо зміни пункту 3 у розділі 7. Там не було розробка ПКД, зараз цей пункт викладається в новій редакції, тобто так, як він буде називатися, це капітальний ремонт підвального приміщення, облаштування приміщень, які плануються до використання для укриття КНП Коростишівська ТРЛ імені Потєхіна Коростишівської міської ради за адресою Коростишів, вулиця Героїв Небесної Сотні, 58. 500 тисяч. Там 300 тисяч було попередньо, їм там не вистачає, додають, заростаючим підсумком буде 500 тисяч. Далі. Розділ 7 також доповнюється пунктом, це придбання гучномовця Велес та встановлення точки оповіщення за адресою вулиця Соборна, 20, це будинок культури. Розділ 8, інші програмні заходи, викладаються, два пункти викладаються в новій редакції. А саме, це будуть роботи по облаштуванню резервного живлення за адресою Дербіняна, 11, це адмінприміщення міської ради, це будуть облаштовуватися генератори. Там певні види робіт вже розпочаті і робляться. Хочу також зазначити, що у проекті рішення, які зараз є у вас на руках, там не враховані деякі пункти, я їх зараз озвучу, І ми їх просто додамо. Сьогодні просто з'ясувалося. Значить, розділ 3 благоустрій, пункт 7, зрізання аварійно-небезпечних дерев. Сюди додається сума 80 тисяч, наростаючим підсумком це буде 180 тисяч. Також в розділі благоустрій доповнюється пункт 25, це розробка проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду, іншого природного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення. Це проект по землеустрою по парку нашому. Там їм загальна сума, по-моєму, 128 тисяч, 130 виділяємо їм. Роботи вже проводяться, тобто вони там вже закінчуються по цьому проекту. Також розділ 5 житлове господарство, пункт 7, прибирання дорожнього змету, їм додається 50 тисяч. Наростаючим підсумком всього буде 230 тисяч. Поки що все.
Все?
Так.
Запитання. На дорогі скільки було? Там додали 400 було.
Ще був мільйон. Поточний ремонт був 1 400 000, 1 400 000 на сьогоднішній день.
Це значить на сьогоднішній день 1 400 000.
Так, наростаючим підсумком.
Дякую.
Ну, мільйон був до нас, скажімо так, до змін цей використаний.
Так, так.
Ми з нулем отримали мільйон.
Тобто його вже немає, виходить зливи.
Да. Ну, хтось його там використовував до змін.
Ну, це наростаючим підсумком.
Те, що ми вносимо, воно встигне використати за один місяць?
Павло Миколаївич, да, Павло Миколаївич, це
24.
Так.
була ініціатива моя в якійсь мірі, але надходять звернення по грейдеруванню. Це мова йде про грейдерування в першу чергу. Це такі роботи, що в принципі можна, якщо не буде критичних морозів, виконувати. Є десь у нас напрямки, які можна було б ще допрацювати.
Якщо кошти є, якщо ж їх не використовують.
Ну, якщо кошти є. Да.
Ще запитання? Нема? Виносимо на сесію, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. І останнє, так.
Шановний головуючий, члени депутатської комісії, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення 14-ї сесії міської ради 8-го скликання від 30.08.2021 року за номером 277 про затвердження положення про звання почесний громадянин міста Коростишева. Відповідно до затвердженого положення вносяться зміни і викласти їх в новій редакції до декількох розділів і відповідних підпунктів. А саме, до першого розділу загальне положення до підпункту 1.5, який звучав у положенні затвердженому. Церемонія вручення відзнак почесного громадянина міста Коростишева відбувається щорічно, як правило, під час святкування Дня міста Коростишева. Пропонуємо затвердити і прийняти, що внести зміни наступного змісту в даний підпункт. Церемонія вручення відзнак почесного громадянина міста Коростишева відбувається упродовж року. Відповідно, що стосується до розділу 4, Затвердженого положення до підпункту 4.1, який був трактований у затвердженому положенні, звання почесний громадянин міста Коростишева може бути присвоєно не більше як двом особам у рік. Відповідно, ми просимо внести зміни до даного підпункту 4.1 розділу 4 обмеження щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева та порядок його позбавлення, виклавши в наступній редакції. Звання почесний громадянин міста Коростишева може бути присвоєно не більше 5 особам протягом року. Відповідно, остання зміна, яка вноситься до розділу 5 порядок розгляду матеріалів щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева, підпункту 5.1 трактування йшло наступним чином. Клопотання щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева та комплект документів, визначених цим положенням, подаються до міської ради протягом січня-липня включно поточного року. Клопотання, що надійшли після вказаного терміну поточному році, не розглядаються і з відповідним письмовим роз'ясненням повертається суб'єктом подання. Тому ми пропонуємо, ініціюємо, що до внесення до підпункту внести наступні зміни до розділу 5 підпункту 5.1, виклавши в наступній редакції. Клопотання щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева та пакет документів, визначених цим положенням, подаються до Коростишівської міської ради упродовж року.
Все?
Прошу головуючого, членів депутатської комісії підтримати і на розгляд сесії, і на затвердження міської ради.
Запитання є? Немає? Виносимо на сесію.
Ні.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Запитань нема? Дякую всім, питання закінчилися.